Кінцевій зупинці 8-го трамвайного маршруту на посадці 1187 трамвай.
А, і мусить потихеньку їхати.
Сихівчани всі стараються проїхати у перших трамваях.
Дуже рівно, і поїде прямо, в стовп.
На посадку 1053.
Ну, щоб швидше робили увагу. Чи заїзд таке. Можна почекати.
Пан Володимир, що ви скажете про перші трамваї, які прибули на Сихів?
Ой, як. Я ще нічого не можу сказати, бо мені треба реально.
Так. Сьогодні скільки сьогодні трамваїв на Сихів?
Сьогодні відправляється, як і в майбутньому буде 10 трамваїв тимчасово.
10.
В перспективі планується 13.
Інтервал руху до 4-5 хвилин.
Чітко 5 хвилин. Чітко.
Дуже добре. От ми бачимо, знову прибуває
10:30.
до кінцевої зупинки Сихів, прибуває наступний трамвай 10:30 під керівництвом Гайдар Катерини.
Так.
Усміхнена, гарно настроєна.
Старий, старий.
Це не старий, а після капітального ремонту.